У Києві відбулася зустріч першого заступника міністра оборони України Івана Руснака з директором управління стратегії та політики штабу командування Збройних сил США в Європі генерал-майором Девідом Аллвіном. Сторони обговорили питання надання Україні допомоги у галузі безпеки. Іван Руснак проінформував членів американської делегації про ситуацію на сході нашої держави та подякував за підтримку.
Незважаючи на всю складність ситуації, яка склалась в Україні, наше керівництво продовжує політику мирного врегулювання ситуації відповідно до Мінських домовленостей. Сполучені Штати є нашим ключовим стратегічним партнером, який не тільки на словах, але й практичними справами надає нам підтримку щодо європейського вибору України.
Також сторони обговорили аспекти подальшої співпраці та окреслили пріоритетні напрями продовження двостороннього співробітництва. Денис Гойко, Євген Роженюк, Військове телебачення.